Слава Україні, слава нації! З Днем Незалежності Україну! З Днем Незалежності, люба наша, рідна наша країна, Україна! Дякуємо вам, воїни, дякуємо вам, сили оборони, що тримаєте нам небо, землю, стримуєте окупанта, стримуєте терориста. І ми, ви, точніше, ті, хто є на передовій, ті, хто допомагає всіма силами, показали всьому світові, що Україну не окупувати, нас не завоювати, над нами не пануватиме Орда, над нами не пануватиме Росія, яка є терористичною країною. Терористична країна має бути покарана за все зло, за всі біди, нещастя і смерть, які вона принесла на нашу землю. Сьогодні точно буде дуже-дуже багато в інформаційному просторі всіляких вкидів, фейків і так далі. Окупант, він, вони, так, країна, вони вкладають дуже-дуже багато в інформаційну боротьбу також. І багато хто з нас це вже розуміє і бачить. Тому будьмо сьогодні пильними, тримаймо нашу голову такою тверезою, розсудливою, в холоді, і не ведімося на всілякі провокації, на всілякі вкиди. Я впевнена, що будуть генеруватися, що Україна платить страшну ціну, вже пора зупинитися і пора сісти кудись за стіл переговорів і так далі. Тому пам'ятаємо, що ми вже заплатили цю ціну, і це вже не те, що останній, це такий шанс, що ми показали все. Вони нас не підкорять, вони нас не завоюють. Сьогодні я хочу запропонувати вам взяти до рук книгу і прочитати нехай трішечки, кілька сторінок, але прочитати. І хочу я вам запропонувати прочитати не просто яку-небудь книгу, навіть якщо ви щось зараз читаєте, хочу вам запропонувати прочитати якусь книгу, яка вкотре нам нагадає, хто причина нашого теперішньої війни, не хто. Хто насправді? Це ж люди, це ж абсолютно, хай, скажімо так, створіння людські, істоти, живі, Homo sapiens, які прийшли і роблять злочини, і роблять терористичні акти, і роблять вбивства на нашій землі. Я впевнена, що всі, майже всі, точно майже всі, бо дехто там є, залітають всілякі такі пташки, непрошені, розуміють абсолютно причини цього всього і розуміють і знають, скільки вже століть, а насправді століть, є знищення, є спроби знищення і дуже-дуже страшні спроби знищення нашої нації, адже це не просто якісь там незрозумілі речі, які вони говорять під назвою СВО. Насправді це геноцид України, геноцид українців, геноцид української нації. І щоб ми навіть ні на хвилину, ні на момент не задумувалися ні про яке, там, не знаю, вибачення, прощення і так далі, забути, та ще щось там такого плану, якесь братерство, якісь оці всі інші міфи, щоб ми не забували, просто візьмімо до рук книгу, але таку книгу, яка нам показує, нагадає вкотре і вкотре, вкотре, та що робила з нами ця імперія зла. Імперія зла, і скільки біди вона принесла нам. І, можливо, це було навіть завуальовано і для когось неочевидно. Пора вже зробити це очевидним і зрозуміти. Дуже добре, що в нас зараз українська книга процвітає, ми її купляємо, читаємо, і діти наші читають. І дуже хочеться, щоб ми своїми ж руками затопили ту книгу на окупантській мові, яка б вона там не була, не знаю, розумна, ще щось, але якщо це не наша мова, то вона не має права на існування, якщо це на окупантській мові. Книги такі, я думаю, є в багатьох з вас. Ті, що я говорю, наприклад, взяти почитати, я показую, як приклад, ті, що я в мене. Так, часом їх дуже тяжко читати, дуже тяжко, бо ти просто усвідомлюєш і проживаєш це знову і знову, бо багато чого було зрозуміло вже давним-давно. Але добре, що видаються, ми їх підтримуємо, видавців цим, людей цим, які працюють над поширенням інформації, над донесенням інформації. І так, і кажу, якщо немає сили, це вкотре перечитувати. Хоча би збережіть собі якусь книгу, придбайте, збережіть, нехай вона буде, можливо, колись з'явиться сила. Бо насправді так, зараз дуже-дуже багато і так біди, але ми мусимо пам'ятати причину цієї біди. Абсолютно єдину причину. Це є країна, з якою ми межуємо і яка на нас напала вже дуже давно насправді. Хочу ще, взагалі я хотіла відзняти дуже таке звичайне просте відео про такі досить звичайні речі, буденні речі, але поки я надумала, То вже є День Незалежності. Та все ж я скажу пару слів, бо все ж таки в мене на каналі я часто повторюю, що ми маємо себе тримати, ну, намагатися собі самим допомагати, іншим допомагати, і спілкуванням, і якимись словами підтримки. Можливо, якимись, то, якщо треба кудись щось допомогти для нашої армії, це теж є допомога. І я думаю, що багато хто навіть після якихось страшних там атак, нальотів, так навіть себе заспокоює, там, збільшуючи чи ще раз роблячи донат, пожертву на нашу армію. Але є такі тривіальні речі, от я дуже люблю читати. Читаю, до речі, зараз і багато такого, не просто там щось таке для розвіяти, ні, я про УПА читаю, також є книги. Дуже добре, що у нас працює Інститут національної пам'яті. Музей Голодомору взагалі дуже багато всього видається, і так, це добре, що вже ми знаємо про те все і, ну, мусимо, як би тяжко це не було, ми мусимо перетравлювати це і сприймати це, адже це частина нашої історії, без минулого не буде майбутнього. Тобто, якщо ми забудемо те, що було з нами в минулому, то що буде з нами в майбутньому? Знов ті самі речі, так? Тому ми мусимо це, мусимо читати, мусимо розширювати свої знання по цьому, щоб просто ніколи не забути цього, не пробачити ніколи. І от я хочу показати, що будь-які дрібниці, невеличкі речі, які можуть принести нам хоча б якісь емоції позитивні, використовуємо їх. І я вам хотіла показати, можливо, це і не дуже тематика цього відео, але оскільки про книжки я зачепила тему, а книжки мають мати закладки, не всі мають закладки такі стрічечки. У мене ось з'явився такий набір листівочок, вони ніби як пов'язані з трояндами, бо про троянди прекрасні ілюстрації. Prix PG Redut, я навіть знаю, троянда є така, таку назву має. Троянда, я тепер знаю, чому вона названа, в честь кого. От є така краса, пропоную вам теж, якщо би ви хотіли щось знайти. Це не реклама, це просто мої такі рекомендації, те, що мене підтримує в ці нелегкі часи. Адже так, часи дуже давлять нам на нашу свідомість, проте ми вистоїмо і з цим теж впораємося. От, просто покажу вам, що може навіть підтримати, хоча б трішки посміхнути і принести позитив в наші такі щоденні дні. Як читати книжки і мати такі цікаві закладки, які нам будуть нагадувати, ну добре, зараз літо, а потім буде осінь, закінчиться сезон квітковий, взагалі не тільки трояндовий, квітковий, закінчиться, прийде зима, похмура пора, та й осінь, завершення осени теж досить похмура. Тому, як варіант, ось така краса може нас підбадьорювати також в різні такі похмурі дні.
Радію я, що я завдяки, ну, в тому числі трояндовим таким справам, каналу, енциклопедії, дуже багатьма людьми познайомилася, і це дозволяє і розширювати українську селекцію, поширювати її в наших садочках. І от знаходити таких талановитих людей, як Яна, пані Яна, яка створює ці листівки. Телебачення, так, теж дуже гарно можна розповідати про багато речей. А зараз взагалі <laughs> багато що навіть, ну, не цензурується, бо тому що якщо б раніше там говорили слово агресор, то дуже багато каналів боялося слово сказати і цензурувалося. Зараз це не так цензурується, бо все ж таки, хто при свідомості, то він усвідомлює, що це робиться і що це твориться. Ось так, ось таке моє звернення до вас в День Незалежності, щоб ми так повторили собі, подякували всім, хто зробив це свято можливим, побажали, скільки там бобрів на болота сьогодні приземлилось дуже успішно, хай би приземлилось прекрасно, успішно, з гарними наслідками і феєрверками, вибухами. Дуже хочемо цього. І так і плекаємо, тішимо себе, підтримуємо себе найменшими дрібницями, які тільки можемо. Адже, ну, дуже багато залежить від нашого стану, нашої стабільності, нашої нервової системи, психостану нашого. І так, можете теж поділитися в коментарях, як ви себе підтримуєте, які такі дрібнички дають вам якісь стимули щоденні до творчості та до виконання ваших справ. Буду вдячна за спілкування. Взагалі я дуже ціную спілкування з вами. Дійсно, дуже рідко мені потрапляє хтось такий абсолютно якийсь чи бот, чи відірваний від реальності, дуже рідко. І дуже я взагалі, ну, я не знаю, як підібрати правильне слово, бо, ну, нема тут чим там захоплюватись, так, але я, ну, в приємному значенні цього слова горджуся так людьми, які пишуть з окупації. Не уявляю, що це, як це і як це можливо, але просто незламності, силі духу, силі взагалі наших людей. От, але їм безпеки на передусім зберегти життя, абсолютно так, тому що вони нам потрібні в незалежній, звільненій Україні. Дякую вам за увагу. Гарних результатів нашим Збройним силам сьогодні бажаємо. І взагалі бажаємо гарних результатів, але сьогодні хочеться дуже зробити велике таке феєрверки такі масовані на болотах. Всім до наступних відео. Бережіть себе. І па-па!